Спілкуючись із садоводами та із власного досвіду переконались, що найкращий сорт яблуні – пепінка золотиста. Вона щороку рясно родить великі плоди. Дві-три такі яблуні у вашому саду, і ви забезпечені яблуками на тривалий період. А також будете їх роздавати родичам і сусідам. Пепінка золотиста – це старовинний осінній сорт яблуні, виведений в Україні, який став популярним завдяки своїм відмінним смаковим якостям, високій врожайності та здатності до тривалого зберігання. Цей сорт належить до класичних українських яблук і широко використовується в садах. Сорт «Пепінка золотиста» був виведений на Мліївській дослідній станції садівництва, що на Черкащині. Він вирощується в багатьох регіонах завдяки своїй стійкості до місцевих кліматичних умов і високим смаковим якостям плодів. Пепінка золотиста – дерево середньої висоти, має компактну крону. Крона округла або злегка розлога, середньої густоти. Потребує регулярної обрізки для підтримання правильної форми. Плоди округлої або злегка плескатої форми. Шкірка гладка, жовтого або золотистого кольору, з характерним червонуватим або рум'яним відтінком на освітленій стороні. М'якоть ніжна, соковита, дрібнозерниста, світло-жовтого кольору. Смак яблук «Пепінка золотиста» дуже високий, солодкий, з помірною кислинкою і виразним ароматом, що робить їх привабливими як для свіжого споживання, так і для кулінарного використання. Плоди дозрівають у другій половині вересня або на початку жовтня. Це типовий осінній сорт, який зберігає свої смакові якості до зими. Яблука добре зберігаються два-три місяці у прохолодних домашніх умовах, не втрачаючи свої смакові та зовнішні якості. У спеціальних сховищах, де регулюється температурний режим, яблука зберігаються значно триваліший час. Слід наголосити, що сорт яблуні «Пепінка золотиста» відзначається високою і стабільною врожайністю. Дерево починає плодоносити вже на третій рік після посадки, даючи багатий урожай щорічно.
Важливо і те, що сорт Пепінка золотиста має середню стійкість до хвороб яблунь, таких як парша та борошниста роса. Проте в умовах високої вологості або несприятливого клімату рекомендується проводити профілактичні обробки. Регулярна обрізка гілок яблуні необхідна для підтримки правильної форми крони і стимулювання зростання нових пагонів. Це також сприяє кращому проникненню світла, що покращує якість плодів. Коли ви придбали саджанець яблуні Пепінка золотиста, не забувайте, що молоді дерева потребують регулярного поливу, а особливо у посушливі періоди. Дорослі дерева можна поливати рідше, але під час періоду плодоношення додатковий полив покращує якість плодів. Пепінка золотиста, як і всі яблуні, потребує регулярного підживлення мінеральними та органічними добривами. Для запобігання пошкодженням плодів і листя яблуні варто проводити профілактичні обробки від шкідників, таких як яблунева плодожерка, попелиця та інші. Завдяки своєму соковитому та солодкому смаку яблука пепінки золотистої чудово підходять для свіжого споживання. Плоди також широко використовуються в кулінарії для приготування варення, соків, джемів та інших десертів. Яблука цього сорту часто використовуються для виготовлення соків без додавання цукру завдяки своїй солодкості та високій соковитості. Сорт яблуні Пепінка золотиста – це чудовий осінній сорт яблуні, який відзначається високою врожайністю, прекрасними смаковими якостями та універсальністю використання.